Хай, я MUA July, і вже з початку року я використала цілий пакет засобів. Тут і догляд, і декоративна косметика, що вартує хайпу, а що можна пропустити, зараз все обговоримо. Обов'язково маю почати з цієї гідрофільної олійки від бренду Tatcha. Бренд Tatcha – це взагалі моє відкриття минулого року. Це японський люксовий бренд, ціни там трошки кусаються. Ну, вони не трошки кусаються, вони жируть як піраньї, але це того вартує. Реально класні, безпечні, працюючі засоби. Вони неймовірно працюють на моїй шкірі, і ця гідрофільна олійка, вона на основі олії з квіточки камелії. Це дуже дорога сировина, тому можна зрозуміти, чому в них така цінова політика. Мені вистачило її на дуже довго, фактично минулого року я брала її у всі свої подорожі, а цього року я вже вирішила довикористати її вдома, щоб термін придатності не проходив. Якогось особливого аромату тут немає, мені здається, це така і суть, щоб аромату не було, щоб там не викликати алергії там, чи ще чогось. Дуже приємна маленька баночка, 50 мл тут. Це класна мініатюра, її можна деколи знайти в різних наборах від бренду Tatcha. Дуже рекомендую її спробувати. В загальному я не дуже люблю ось цю таку текстуру олійки гідрофільної, мені більше подобається текстура гідрофільного бальзаму, але це єдина гідрофільна олія, якою я змиваю макіяж очей. Макіяж очей я змиваю тільки міцеляркою, ніяка гідрофільна олія мені міцелярку не замінить, тому що я не люблю відчуття плівки на очах, мені не подобається, коли очі мене печуть, мені здається, мало кому подобається, коли очі печуть. А ось ця, вона для суперчутливої шкіри навіть підійде, вона супер розчиняє косметику, розчиняє бруд. Це ідеальна гідрофільна олійка. Я тепер хочу ще спробувати їхній гідрофільний бальзам серії Indigo. Він, здається, вийшов тільки минулого року, ще така, можна сказати, новиночка. Догляду за волоссям в мене закінчився шампунь і маска від L'Oreal. Це непогані засоби, але я їх повторювати не буду, нічого особливого там немає. Шампунь мені, чесно кажучи, не домивав моє волосся, а маска не дозволожувала. Там трішки не хватило і тут трішки не хватило, тому повторювати не буду. З лореалівської професійної лінійки мені набагато більше подобається рожева лінія, а також жовта, але та маска, яка йде з блискітками всередині. Щодо аромату, він був прекрасний, він пахне як люксовий догляд за волоссям.
Це такий аромат, який неможливо якось описати, це не пахне чимось їстівним, це не пахне якоюсь затухшою косметикою, це пахне дуже приємно, свіжо, можливо, трішки лаймом віддає, але я не впевнена. Ще один негативний момент про цю саме лінійку. Шампунь тут був настільки густий і білий, він виглядав як кондиціонер, і його було дуже тяжко вичавлювати з цієї банки. Він сам не лився, мені приходилось докладати титанічних зусиль, і подивіться, якраз це зображується на банці. Бачите, яка вона пом'ята. Засіб для зони навколо очей. Тут було 15 мл, він на основі зеленого чаю, а також всередині є пептиди. Я дуже поважаю пептиди в догляді, якщо так можна сказати. І я дуже великі надії покладала на цей гель, але формат гелю виявився жахливим для мене. Він мені навіть трішки підсушував зону навколо очей. Коли я прокидалася зранку, я бачила плівку, мені потрібно було йти вмитися і забрати її, інакше він не лягає під макіяж. Якщо його використовувати зранку, то консилер з ним точно не подружиться. Хоча написано, якби виробником зазначено, що це і на ранок, і на вечір. Але, на жаль, зранку він абсолютно не працює. На вечір недостатньо зволожує, а ціна в нього ого-го. Переглянула на сайті Cult Beauty, його ціна 74 євро. Це непомірна ціна для цього неподобства. Значить, цей бренд був створений британським візажистом. Тут говориться, що її засоби не сидять на поверхні шкіри. Але це саме те, що робить цей гель. Він сидить на поверхні, я його бачу, він плівочкою ось так здирається. Про що йде мова? Відновлюючи сироватка, щоб зменшити появу тонких зморшок, набряклості і темні кола. Від темних кол це точно вас не позбавить. В мене було декілька таких днів, коли в мене були прям темні, темні кола під очима. Він нічого не робить. Він просто нічого не робить. Таке враження, ніби ця візажистка просто займається відмиванням грошей, а ціна цього гелю максимум 5 євро. Ми вже заговорили за Cult Beauty, за очі, то покажу свою одну із найулюбленіших тушей. Я її вже повторила, це вже друга моя баночка. Взагалі, ось ця Pillow Talk туш одна з найкращих тушей люксових, яка тільки у мене була. І Pillow Talk у мене спочатку була чорна, а потім два рази, от я вже два рази повторяю саме відтінок бургунді. Така важка люксова баночка, супер приємний дизайн, логотип Шарлотти Тілбері, в ній прекрасно все. Як вона гарно підкреслює голубі зелені очі.
Дівчатка отримують купу компліментів, коли її наносять. Це неймовірна щіточка, яка дає вам розділення, подовження, все, що треба від туші. Окрім того, мені надзвичайно подобається її формула, вона не осипається, вона не розмазується. Але я маю визнати, що це все дуже індивідуально, тому що коли я показувала в TikTok цю туш, обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, тому що там я роблю супер коротенькі такі відео з відгуками. Коли я її там показала і сказала, що вона мені дуже подобається, знайшлися дівчатка, на яких ця туш не працює, осипається, розмазується. Тому все-таки туш – це настільки індивідуальна штука, тому що, в принципі, на мені інші туші також вони розмазуються, вони осипаються, але не ця. Тож туш – це супер індивідуально, так само як тональний крем, ну і, в принципі, вся інша косметика. Зараз я її розкрию, щоб показати цей геніальний колір. Видно, що він бургунді, тому що в інших брендах, таких, наприклад, як Maybelline, там може бути рожевенька така туш з таким ось таким відтіночком, але вона на очах буде, на жаль, виглядати як чорна. Тут, коли ви нанесете її на вії, вона буде виглядати як бургунді, вона буде виглядати як в пакуванні. Мінусом для мене є, що вона одразу така густенька, тобто ви її відкрили, одразу можете малюватися. Їй не треба відстоятися, щоб там загуснути і працювати гарно на ваших віях. Але саме через це, через деякий час вона засихає, і це досить швидко відбувається. Її термін придатності півроку, але вона засихає в районі там 2 місяців, я би навіть так сказала. У мене також були мініатюри цієї туші, і вони так само живуть там 2-3 місяці. Тож витрачатися за повний розмір я не рекомендую. Шукайте мініатюри, вони набагато дешевші, або шукайте, наприклад, ось цей конкретний флакон у мене з набору від Cult Beauty. Це взагалі було супер-пупер вигідно. Фактично безкоштовно мені ця туш прийшла, можна навіть так сказати. Прекрасна туш, люблю, буде можливість її повторювати, я її повторю. Зараз у мене дуже багато тушей, але цей відтінок, конкретно Dream Pop, якщо я буду десь бачити в наборах або по шаленій акції, знижках, я буду повторювати раз за разом. Я вже повторила її третій раз, про що можна говорити. Ну і пакування, звісно, все на рівні Charlotte Tilbury. Закінчилась у мене, жахливо <laughs> виглядає ця баночка, від Garnier міцелярка. Це моя така регулярна міцелярка, я часто вмиваюся міцелярною водою, змиваю макіяж з очей, тому повторюю її раз за разом. Дешево і сердито. З цією баночкою мені тяжко прощатися, я одразу вам скажу, тяжко, тому що я її не використала до кінця. Подивіться на це пакування. Це український бренд hedonic, 75 мл, Живильного крему для рук. І, на жаль, я його половину використала, а другу половину я змушена просто викинути. Він жахливо смердить. Він смердить бананом, який згнив, і туди додавайте ще щось солодке, щоб аж так... Це жахливо. Оце алюмінієве пакування, мені здається, воно грає злий жарт з цим кремом, воно окислюється, можливо, саме через це він і зіпсувався. Цей крем, він ніби роз'їдає цей алюміній, він стає сірий по краях, ну це неприємно. Я хотіла подивитися на термін придатності, його розкрутила, але, на жаль, він стерся. Ви можете використати крем до самого-самого кінця. Ось така штука, вона є в люксових кремах, в дуже-дуже дорогих кремах, і вам її можуть навіть продавати окремо, за окремі гроші. Це наш український бренд, який виробляється в Харкові, і до кожного крему ви отримуєте ось таку штучку для завертання алюмінієвого тюбика. Баночка, яка мені не дуже зайшла, це сухий шампунь від Batist, але ось саме цей спрей, знову ж таки, запах. Я його використала до кінця, але він занадто парфумований, якийсь занадто тяжкий, тому повторювати саме ось цей запах, аромат з павліном точно не буду. Я не можу не згадати про свою улюблену помаду, яка закінчилась. Це бренд Sisley. Це найкраща помада, яку я тільки можу собі уявити. Вона зволожує губи, вона красивий має відтінок, це 24. Запам'ятайте цю цифру. Вона так виглядає якось непримітно. Червоне пакування незрозуміле, ось ця зебра, ось ці червоні букви, форма олівця. Воно якось, знаєте, не дуже по-люксовому виглядає, подивіться. Там вже нічого немає, просто все вишкребло. Але який це гарний відтінок і яка ж це шикарна люксова формула. Я вже показувала її багато разів в TikTok, на моєму YouTube ви 100% бачили її в дії. Вона прекрасна, нюдова, ідеальна, вона підійде для всіх просто. Це просто фантастика. Вже декілька дівчат купили її по моїй рекомендації, присилають мені фотографії в чат, і я можу з легкістю сказати, що ця помада, вона отримує всі зірочки, всі рейтинги, вона 10 з 10. Дівчатка пишуть, що раніше не могла підібрати для себе помаду, але ось вона. Якщо ви шукаєте ідеальний нюд на кожен день, який би зволожував губи, Це вона. Я не знаю, як вони це зробили. Текстура бальзаму, зволоження бальзаму, пігмент помади. Тримається вона також прекрасно, з'їдається вона гарно. Коли вбирається ось цей доглядовий компонент, залишається пігмент, який просто прекрасно виглядає і ніби трішки розгладжує губи. Це шикарно. Sisley – це французький бренд, але конкретно ця помада зроблена в Італії. На пакуванні я ніде не бачу її термін придатності, вона в мене пробула один рік з умовою, що я її економила. Вже потім я просто подивилася, що там дуже мало залишилось і вже додала в Project Pan, думаю, використовую до кінця, вона ж мені і так подобається, все рівно рука до неї тянеться кожного дня. Її тут не так багато, 2,5 грами, тому дуже швидко використалася. Ну от, якби користувалася кожного дня, можливо, на місяці 3 мені б її вистачило. Це моя дуже гаряча рекомендація від душі. Ой, я вже навіть забулася, що я використала ще такий гідрофільний бальзам від Elemis, мініатюрочка така, він був жовтенький. Він пахне як санаторій, знаєте, прополіс, полинь, щось таке ще хвойне там є всередині. Мені він подобався, знаєте, отак відкрити, понюхати, о, класно, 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 і все, і назад закрити. Коли я ним користувалася кожного дня, я знову ж таки вирішила використати мініатюри свої, він був мені тяжкий, цей аромат, на кожен день. От справді, тяжко мені було з ним. Я люблю, знаєте, щоб вмивання приносило мені задоволення. Цей аромат почав мене напрягати вже десь після третього, четвертого використання, тому повний розмір я купувати не буду, тут було 20 грам. Мені дуже подобається Elemis з трояндою. Отам аромат. Я насолоджувалася кожного дня, коли я ним користувалася, там аромат такої спа-троянди. Це було прекрасно. А ось цей точно великий розмір не буду купувати. Wellaflex – це щось таке незрозуміле, лак для волосся, який має фіксацію 4. Він абсолютно нічого мені не робив, я не побачила блиску, я не побачила того, чи він тримає моє волосся, можливо, для легкого волосся він підійде, але мені треба щось сильніше. Ось це я зараз зафіксувалася Bed Head, той, що з ананасом має аромат. От він тримає ще якось цей завиток на кінці, а ось цей повторювати не буду. Розчарування 2024 року олівець від Glossier. Зараз я його відкрию. Це олівець для брів. Показувала у TikTok і говорила, що він не вартує свої гроші, що це жах. І мені написали, але ви ж його так хвалили, що ж не так?
Так, я його хвалила, бо, по-перше, почнемо з того, що це прекрасний, абсолютно блондинистий ідеальний відтінок для брів. Він називався «Холодний блонд». Це ідеальний відтінок для мене. У нього дуже зручний ось тут зріз олівчика, легко ним промальовувати волоски, роблю вигляд, ніби там ще щось залишилося. І це дуже класна ідея, тому що з цієї сторони, бачите, який ковпачок тут. По ідеї, ми маємо стесувати цей олівець, і він завжди буде ось такий маленький і гостренький. Тут небагато продукту, тут його навіть дуже мало зроблений, він, до речі, в Кореї. І тут тільки 0,05 грама. Це просто дуже мало. З іншої сторони на нас чекає ось така щіточка, нею також зручно пропрацьовувати. В чому ж його проблема? Перше, в нього дуже сипеться ось це зовнішнє покриття, яким вони покривають цей олівець. Перший взагалі сипався, як себорея. Я почала виясняти це з брендом. Мені сказали, ми надішлемо вам ще один. Ось це ще один. Той попередній я використала. І нічого не сталося. Все так само сипеться, покриття сипеться. Вже не так сильно, але все рівно. І окрім того, він дуже швидко в мене закінчився за 2 тижні. Ви готові давати за олівець, який закінчиться за 2 тижні, 33 євро, близько 30 доларів? Я не готова. Добре, що за ці гроші я все-таки отримала 2 олівця, але це все рівно, це на місяць. Ну, це в голові не вкладається. Нікому не рекомендую. Отак воно буває. Перші враження позитивні, а далі починаються сірі будні, використовуєш кожного дня, помічаєш недоліки, і тоді вже в пустих баночках можна розказати справжній відгук. Я вважаю, що кожен продукт, можна про нього говорити вже фінальне враження, тільки коли він на дні. Ну, якщо це не декоративка, там, знаєте, якісь сухі рум'яни, які у вас будуть 10 років там в колекції. Але от саме про догляд, про ось там, наприклад, олівчики для брів, все-таки треба зачекати і подивитися, чи справді людина цим користується, чи це тільки перше враження позитивне. Тому що в перших враженнях ще велику долю відіграють емоції від покупки, які ще не пройшли, а вже потім ти ніби на тверезу голову все оцінюєш. Ну, принаймні, мені так здається, напишіть, чи ви також про це думали коли-небудь. Остання пуста баночка, мініатюра від Dior, називається Retishot.
Це шот <laughs> з ретинолом, дуже малесенька. Ось так вона виглядає. Я хотіла їх порівняти з Medik8, яка в них різниця, який вони дають результат. І можу сказати, що цей Retishot від Dior, він справді працює не гірше, ніж Medik8. У мене Medik8 Retinal 6. Не буду купувати повний розмір і зраджувати Medik8. Medik8 він пахне якось дуже приємно, ніби і трав'яним якимось ароматом, але ніби як корицею мені пахне. Чомусь в мене такі якісь асоціації. А цей пахне, як вся інша косметика від Dior. Я не люблю цей запах. Вони ще цей запах запхали в новий бронзер від Dior. Ну, люблять люксові бренди, парфумовані такі всякі штуки. У мене було 3 мл, і я маю сказати, що мені вистачило його на 2 тижні. Це дуже багато. 20 мл цього засобу на офіційному сайті Dior коштують 115 євро. Я вважаю, що це того не вартує. Краще взяти Medik8, це буде в рази 3 дешевше, а також тут тільки 0,1% ретинолу. Звичайно, він діє якби проти загрубілої шкіри, звужує пори, він проти акне або проти плям, тому що в складі ретинол саме це він і робить. Але це дуже мало. Точно на повний розмір Dior мене цим пробником не розвели. Це були всі пусті баночки, які я використала, але в мене вже так багато засобів тут закінчується, що я відчуваю, скоро треба буде робити другу частину. Якщо ви пробували щось з цих засобів, пишіть ваші відгуки і не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну і на мої інші соцмережі також.